Всім привіт! Сьогодні пропонуємо розглянути нову серію ріжучих плотерів C G A R провідного японського бренду Mimaki. Друкуємо макет наліпок з мітками та штрих-кодом для порізки з використанням функції ай ді Cut. Демонструється порізка попередньо віддрукованого зображення із застосуванням функцій Overcut та CornerCut. На даному обладнанні передбачена порізка з частковим, наскрізним та пунктирним прорізанням. Дане обладнання застосовується для виробництва рекламних аплікацій, виготовлення трафаретів, дорожніх знаків, віконної графіки, етикеток та стикерів, дизайнерських рішень під час створення наліпок на підлогу.